Друзі, я вітаю вас! Нарешті все-таки я знімаю для вас відео, традиційне для мого каналу, із сумою витрат річних на моє авто. Оцей от Ланос. Нагадаю тим, хто не знає, тим, хто новий підписник, в дві тисячі сьомому році, в грудні, я придбав цей автомобіль і новий в салоні за десять тисяч доларів. Зараз на ньому я проїхав чотириста дев'яносто сім тисяч, мавши півмільйона кілометрів. І е, в дві тисячі двадцять третьому році я працював в Києві в режимі таксі, наїздив п'ятдесят одну тисячу кілометрів. І ось що я на нього витратив за цей рік. Дивіться, друзі, по е, витратам я буду виводити суми на екран і більш детальніше відео з ремонтами я майже на протязі року знімав відео конкретно. Я в посиланнях до цього під цим відео залишу посилання на ті відео, де конкретніше ви можете вже подивитися, що я як робив. Зараз ми тільки підводимо підсумки. Погнали! п'ятдесят тисяч за рік. Логічно, що я п'ять разів міняв масло. Міняю я його завжди сам, оплачую за яму п'ятдесят гривень. Масло в основному я беру Мобіл, завжди часто спрашують, в Епіцентрі, це не реклама. І фільтр беру там же, міняю сам, виходить десь вісімсот двадцять гривень, кожна заміна п'ять замін. Погнали далі. Лютий, чотирнадцяте лютого, День закоханих, мені щось вирішилось поміняти заміна ступічних підшипників на передньому колесі зліва справа. Ну, розумієте, вони десь ходять на колесах, ступічні підшипники, вони починають гудіти, ходять вони приблизно вісімдесят сто е, тисяч кілометрів. От я їх поміняв, рульовий наконечник зліва я поміняв, е, і е, сальник привода під гранату. Це, якщо ви знаєте, там є, протікає масло, коли цей сальник виходить. Опори переднього амортизатора теж я поміняв. Такий у мене був у лютому ремонт передньої ходової частини. Те, що, ну, їхав я, я як завжди, поміняти колодки, <laughs> і потім вилізло те, що там ще є ремонти. Через місяць, п'ятнадцятого березня, тормозні колодки міняємо. п'ятсот п'ятдесят гривень стоять колодки. Поміняв я також диски. Диски в мене вже були зношені досить. Диски брав на розборки за шістсот гривень. Також до цього купив скоби в супорті в зборі і ремкомплекти оцих усіх пружиночок. Поршень циліндра тормозного теж. Тобто зробив в березні повністю чітко всі тормоза. І це було Якраз майже рік тому п'ятдесят тисяч вони отходили, і ми минулого разу теж п'ятдесят тисяч колодки десь мені прослужили. От зараз вже почали пищать, через п'ятдесят тисяч будемо їх знову міняти. Далі ще була в мене така проблема, коли перестала машина їздити на газу. Кнопка почала моргати переключателя газа, бензину. Я знімав про це окремо ролик, внизу оставлю посилання. Коротше, я думав, що згоріла кнопка, але згоріла кнопка і отвалився редуктор газовий. Я купив редуктор за півтори тисячі чотириста п'ятдесят, ой, чотириста п'ять гривень кнопку, поїхав на газу, мені все зробили. Редуктор служить в основному у мене сто десять, десь сто - сто десять тисяч кілометрів. Це я теж, теж міняв якраз з цією же періодичністю. вісімсот гривень віддав за роботу. Далі йдемо квітень місяць, вісімнадцятого квітня. Заміна ремня Г Р М, чотириста гривень ремінь, п'ятсот двадцять гривень ролик. І поміняв я ще кулісу, вісімсот двадцять гривень, це щоб легше переключалися е, передачі. Потім рычаг переключення скоростей триста десять, сальник, поршеньок, робота тисяча дев'ятсот гривень. Ремінь, ремінь теж міняти потрібно шістдесят тисяч. Цей раз я його поміняв плюс-мінус е, своєчасно, тому що на попередньому я наїздив майже сто двадцять тисяч, е, і ну, так не потрібно робити, ну, але ви <laughs> перевірив його надійність. Потім, що в нас? двадцять п'яте квітня купив два літніх колеса е, по тисячу триста гривень, дві тисячі шістсот два колеса і переобувся за шиномонтаж, дав вісімсот сорок гривень з прокаткою дисків. Там усе вийшло дорожче, тому що ну, по Києву ям наловив капець, по Києву дороги бажають ну, кращого, тому що ну, багато ям по, ну, вскакуєш. двадцять п'ятого квітня я переобувся, я вам розповідав про свою схему два на два, от я купив два літніх, два зимніх. Мене там досить багато хейтили, що в тебе буде е, зад заносить. Ну, люди їздять, тьфу-тьфу-тьфу, все добре. вісімнадцятого травня я поміняв прокладку кришки клапанів. Це якби така проблема, яка <laughs> сто дев'яносто гривень вона стоїть, я її сам поміняв, все добре. Проблема, яка, ви знаєте, на ланосах з-під кришки поступово починає якби потіть масло. Воно, в принципі, розход не критичний, але естетично і для охолодження весь двигун в, пал-, в маслі не, не досить приємно. Поміняв, все нормально, все, все якби працює і нічого немає, ніяких підтьоків.
Далі, тридцятого липня поміняв свічки чотириста вісімдесят і провода чотириста гривень. Завжди міняю провода і свічки разом. Колись поміняв тільки свічки, ні, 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 нічого не змінилось. У мене таке відчуття, що проблема в основному з проводами. І от я зараз буду їх теж міняти. Свічки в мене десь проходили з липня двадцять чотири чи двадцять п'ять тисяч, якраз півроку. Буду ось їх знову міняти, то що машина іноді пострелює. Заказав нові провода, вони дорожчі, там сімсот з чим-то гривень, але вони вже от розраховані на газ, ну, як мені сказав, і по відгукам досить нормально. Я в одному і тому же магазині купую запчастини, і там, ну, мужик добрі речі підказує. І от, ну, провода потрібно якісь брати краще, тому що, ну, стандартні провода, мені здається, вони виходять раніше, ніж свічки. Завжди міняю провода і свічки, то що просто заміна свічків, свічей, свічей, зажигання, воно нічого не дає. Так, ідемо далі. Заміна у серпні, заміна заднього підшипника на колесі. Я тільки не написав, де зліва чи справа. чотириста гривень підшипник, чотириста робота. Починає гудіть. Ззаді у мене, як правило, довше держались підшипники, але десь так приблизно сто-сто двадцять тисяч вони виходять. Так, що ми ще? В вересні заміна прокладки під вижимним механізмом, долив масла в коробку. У мене там десь підтікає масло, не критично, але десь підтікає от з цього механізму, де е, зчеплення вмикається. Я поміняв там прокладку, але воно нічого не дає, воно з-під неї потрошку все одно тече. Так, заміна масла в вересні була ще. Потім я знімав ще відео в жовтні, коли в мене перестала бути зарядка, коли я спочатку купив новий акумулятор, а потім поїхав на наступний день ремонтувати генератор. Що я думав, проблема в акумуляторі. Я на цьому генераторі від'їздив рік. На рідному я проїздив шістнадцять років, я знімав відео. Ну, коротше, там поміняли щотки і підшипники. За роботу я віддав дві тисячі п'ятсот п'ятдесят і поміняв заодно сто п'ятдесят гривень ремінь генератора. дві тисячі сімсот віддав. тридцятого жовтня я купив дві шини зимові, тисяча шістсот шістдесят гривень за колесо. Переобувся, минулорічні поставив назад, передні нові наперед, теж хейтили, що заносе. У нас перший раз сніг випав.
Ось тільки-тільки. Так, що у нас ще? Ну і, в принципі, все. Заміна масла ось в грудні зробив. Дивіться, що я порахував. Е, всього я потратив за рік, витратив за рік тридцять чотири тисячі гривень. Із них на запчастини приблизно, я так округляю, там до копійок воно вам не потрібно, тридцять чотири тисячі за цей рік я витратив на своє авто. двадцять чотири тисячі це запчастини, десять тисяч я витратив, заплатив СТОшкам, шиномонтажкам за роботу. десять тисяч і двадцять чотири. Якби вважається тим, що скільки стоять запчасті, коштують запчасті, скільки витрачаєш на роботу. Це не завжди так. Коли ти міняєш підшипник в генераторі, підшипник стоїть двісті гривень, робота стоїть дві тисячі. Коли ти перебуваєш авто, платиш шістсот гривень шиномонтажнику, а колеса стоять шість тисяч гривень. Коли ти міняєш підшипник за чотириста гривень, робота плюс чотириста гривень сам підшипник, то це сходиться. Не завжди воно сходиться, тим більше, що більшість робіт, більшість, ну як більшість, більшість простих робіт, ту ж саму заміни прокладку, заміни масла, я робив сам, то, тому трошки зекономив е, на обслуговуванні. Якщо так грубо розбити по на тридцять чотири, там, ну, хай буде тридцять шість, розбить на дванадцять місяців, три тисячі гривень в місяць виходить десь обслуговування авто. Все, друзі, хто бажає підтримати, звертайтесь за страховками, пишіть коментарі. Ну і все. Гарного року вам, мирного неба і всім добра, щастя і здоров'я.
Друзі, я нагадаю тим, хто забув, і скажу тим, хто не знав. Я страховий агент, і я можу вам оформити будь-яку страховку. Я працюю з провідними страховими компаніями України і можу оформити продукт від будь-якої з них. І, до речі, автоцивілку ви можете оформити самостійно на моєму сайті. Посилання знаходиться під цим відео. Там досить просто розібратися, можна оплатити картою цей поліс і отримати його на електронну пошту. Все в електронному вигляді. Ви також можете надіслати мені на Telegram документи, і я зроблю вам все сам. Коли ви звертаєтесь до мене, ви можете на весь час дії полісу звертатися до мене за консультаціями по цьому продукту або по іншому, і я вам допоможу в разі настання страхового випадку. Цим ви мене дуже підтримаєте, і я буду вдячний вам за будь-яке звернення. Гарного дня!